Ну, дійсно, ми бачимо, що наша влада вже всі ці роки, що прийшла, скажімо так, до нас як лиха біда, як той голодомор, вона ігнорує ці заходи, цей день не хоче згадувати, бо дійсно вони всіми своїми діями і тим, що вони проголошують, що вони святкують, вони насправді є нащадками не тих, хто вмирав від голоду, і тих, хто рятував від голоду, а тих, хто цей голодомор вчинив. Ми бачимо, що вони більш, скажімо, схильні і більш себе спорідненими відчувають з тими НКВСниками, які забирали це збіжжя, які прирікали людей на голод, які огорожували села, не даваючи людям рятуватися. Тому їм соромно дійсно прийти, і вони якось прибігають, кидають ті квіти лише тому, що за протоколом так потрібно робити, а не тому, що їх приводить сюди пам'ять по тих людях, які загинули в ці роки.